Давайте подивимося, що станеться обов'язково до кінця місяця. Для кого це відео? Ну, у вас зараз якийсь конфлікт. Або ви несетеся зараз в таких гарячих енергіях, при тому, що тут повітря, але це енергії такі, що зараз усіх порву. Або ж ви з кимось конфліктуєте і намагаєтеся будь-якими силами доказати свою правоту. Що станеться до кінця місяця? До кінця місяця у вас зміниться якась підвища ситуація. Ситуація, яка зараз висить, ніяк не розвивається, можливо, навіть підвішує вас у стан жертви, можливо, через оці якісь конфлікти, розбірки ви в стані жертви. Але ця ситуація вам говорять, що ця ситуація зміниться, і ви будете навіть якось емоційно задоволені тим, як складуться обставини. Давайте подивимося, що вам це дасть. Так, це вам дасть дев'ятку пентаклів. Для когось буде так, що ситуація зміниться і ви отримаєте якісь блага, ресурси, а для когось буде так, що ви отримаєте результат якоїсь своєї праці, роботи, те, чим ви займалися, те, де ви себе відстоювали, ви отримаєте бажаний результат.